Я бачу посилення євроскептичних і антинатовських настроїв в політичному класі і в суспільствах європейських. Я бачу, як набирають голоси тих, хто вважає, що воювати з Росією не можна, що можливо, що краще будь-який мир, чим будь-яка війна. Ці партії, політичні сили зараз фактично заходять в парламенти, спочатку місцеві влада, потім вже в парламенти будуть заходити. Попереду новий виборчий трек в Німеччині, Франції, і ми бачимо наслідки виборів в Словаччині і в Нідерландах. Попереду ще вибори в Великобританії, і лейбористи перемагають, хоча там є двопартійний консенсус, є розуміння лейбористів підтримки України. Я не думаю, що сильно політика Британії зміниться, але є ліве крило в лейбористській партії, є е, ті, з ким вони будуть блокуватися, це може бути і Національна партія Шотландії, і невідомо, яка буде конфігурація майбутньої влади в самій Британії. І виділяються гроші європейцями зараз від, швидше від безвиході, чим політична воля, тому що Сполучені Штати з, з, знижують динаміку надання допомоги, і Європа розуміє, що фактично на неї лягає левова частка, вони від безвиході це роблять. Не від того, що вони сильно це хочуть зробити. Це мені нагадує, і взагалі про здатність європейців воювати, я завжди привожу цитату Сталіна про чи можливість революції в Європі. Да? Ну яка ж там революція, вони бояться газон затоптати. Європа до сих пір перебуває в ілюзії можливості збереження існуючого світопорядку. Що їх е, добробут, комфорт пересічного європейця – це є основна цінність, яка має бути оберіг... яку треба оберігати і зберігати.
І зберігати, да, давно.
І будь-яке порушення цього комфорту і добробуту сприймається як екзистенційна загроза більше, ніж російське вторгнення чи ще щось. Нещодавно було опитування, зроблено французами в так званій Старій Європі, чи готові ми пожертвувати Східну Європу заради миру. Цифри, ну, нас налякають, от реально налякають. Тобто Мюнхен два нуль для частини європейців – це опція, яка можлива. І ці голоси впливають на політичну волю багатьох політичних еліт. І коли я чую заяви натівських офіцерів, деяких генералів дійсно, які говорять з точки зору «давайте готуватися до війни», що війна ймовірна, що це горизонт подій п'ять-двадцять років, буде великий конфлікт з Росією, а ми маємо підготувати наших громадян до того, що вони можуть бути мобілізовані. І зараз вони вважають, що це величезна проблема.
Керівник військового комітету, по-моєму, НАТО, так? От, зробив заяву, що треба готувати громадян до того, що вони можуть бути мобілізовані і можуть бути бойові дії. І це вже створює певний жах в очах бюргера, який раптом розуміє, що він може опинитися на фронті, може бути якась війна, в нього спрацьовують якісь алюзії, якась історична пам'ять про Першу і Другу світову, і це викликає його пошук, на кому ж віддати свій голос, щоб, не, не дай Бог, мене не витягнули з теплого дивана і не оділи мене в форму. І це пришвидшить кризу в Європі. Тобто зараз говорити про те, що Європа готова воювати, ну я б не сказав би. Ні. Там два процеси. Ці процеси, вони як з одного боку так, є пришвидшення розуміння, все більше і більше людей в політичних елітах, які приймають рішення, особливо в військовому командуванні, в економічному класі, розуміють, що це загроза і це Росія загроза, так? І, і там корінь зла. А є інша частина, яка готова зубами, ногами триматися за свій комфорт і готова миритися з будь-яким злом. І оця е, фактично опортунізм, ціннісний опортунізм, ревізія того, що було декларовано, вона може довести Європу до непоправних наслідків. Ми можемо бути ще свідками, коли Європа буде відмовлятися від фундаментальних цінностей, права людини. Вони можуть знову поводити обмеження стосовно міграції спочатку, потім стосовно контролю, в тому числі цифрового так званого контролю над громадянином. Тобто багато речей, які нас, ну, нібито ми вважали, що це не основа основ європейської цивілізації, зараз будуть під загрозою. І не факт, що Європа пройде з гідністю ці, ці виклики.